Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Даним циклом відео ми починаємо відеоогляди інструментів штучного інтелекту для забудовника від G+. І в першій відеоінструкції ми розглянемо створення авто-воронок з штучним інтелектом в месенджерах та соцмережах. Дані відео послідовно будуть розкривати теми від простих до більш складних з побудови спочатку авто-воронок, після чого ми створимо чат-ботів, які з штучним інтелектом впровадженим комунікують і допомагають в різних задачах забудовника, таких як кваліфікація лідів, сегментація лідів, опрацювання, підстраховка менеджерів і виконують роботу агентів. Розпочинаючи з авто-воронок, в першу чергу хочу дати визначення, що авто-воронки – це автоматизовані сценарії комунікації з лідом, які поетапно проводять даного ліда через весь шлях від першого контакту до цільової дії. Це може бути заявка, дзвінок, запис на зустріч, на перегляд, можливо, покупка. Тобто, простими словами, автоворонка – це послідовність автоматичних повідомлень і виконаних дій, які виконує як той, хто має намір придбати нерухомість, комунікує з нами в каналі, так і система автоматизована, яка надсилає клієнту, залежно від його поведінки або відповідей, ті чи інші матеріали. З своєї сторони, відповідно, чат-бот з штучним інтелектом – це вже більше цифровий асистент, який розуміє зміст, контекст запитань користувача, веде більш природну розмову, надає релевантні відповіді на будь-які запитання, які інтегровані в базу знань інструменту з побудови таких чат-ботів, і гнучко і логічно пристосовується до контексту спілкування. Ми розпочнемо сьогодні з побудови першої автоворонки. На екрані ви бачите, що у нас вже підготовлена автоворонка підбір квартири під бюджет, яка працює в каналі діалогів G+. Говорячи про сценарії побудови AI-діалогів, я в першу чергу хочу сказати, що даний інструмент є невід'ємною частиною G+, комплексним рішенням, інтегрованим в екосистему рішень для забудовника. Це надає забудовнику перевагу в першу чергу нашого підходу, нашого погляду роботи в рамках єдиної екосистеми, оскільки в такому контексті, по-перше, немає необхідності підключатися до сторонніх рішень, по-друге, ви отримаєте повний контроль всіх процесів, єдине середовище продажів, маркетингу, аналітики і, звісно, відсутність ризику втратити дані через збій автоматизації і так далі, і так далі. Тому, працюючи з даним інструментом в рамках єдиного flow, єдиної комплексної взаємодії, отримуєте ряд значущих переваг. Як мінімум, всі переписки відображаються в картці ліда і доступність сценаріїв до тестування велика і може бути здійснена прямо тут. Отже, сьогодні ми побудуємо нашу першу автоворонку підбір квартири під бюджет, яка буде проводити комунікацію з потенційним покупцем по ключових блоках. Оскільки, як ми вже казали, автоворонка будується на строго визначених послідовностях запитань, спочатку ми пробудуємо ключовий елемент даної системи, тобто проходження по 5-6 ключових запитаннях автоворонки підбору квартири під бюджет, після чого додамо елементи штучного інтелекту в кожен крок даної воронки. Отже, згідно нашої логіки, підбірка квартир під бюджет починається з отримання слова «підбір», яке ми отримаємо в Instagram, оскільки у нас канал роботи Instagram. Також зауважу, що екосистема G+ надає можливість реалізовувати AI-сценарії автоворонок і чат-ботів з штучним інтелектом в будь-якому каналі комунікації: WhatsApp, Telegram, Viber, Facebook, Instagram і так далі. Відповідно, перша нода, яку ми додаємо, це нода отримання повідомлення. Аналізуємо дане отримане повідомлення. Якщо воно рівне слову підбір, ми розпочинаємо нашу центральну лінію побудови чат-боту. Залишимо логіку для опрацювання інше. В наступних відеоінструкціях ми розглянемо більш детально логіку побудови по принципу «якщо то». Отже, якщо ми отримали слово підбір, то першим запитанням, яке ми відправляємо даному потенційному покупцю, буде надіслати повідомлення, і дане повідомлення буде таке, як ваше ім'я. Відповідно, поєднуємо дані дві ноди і бачимо, що у нас вже працює дана схема даного зв'язку. При тому логіка, якщо отримано інше слово, поки що не опрацьовується. Зауважу також, що конструктор автоматичної комунікації може працювати цілодобово, в вказаний час або за іншими сценаріями. Також він може зупинятися, якщо до даного діалогу підключився менеджер-консультант. Залежно від того, який тип реалізації ви обираєте, чи чат-бот з штучним інтелектом, чи автоворонка, такі бажано реалізувати механізми налаштування. Отже, давайте перевіримо, як працюватиме даний механізм при першій контрольній точці, коли ми в штучний інтелект даного конструктора відправляємо перше слово, таке як підбір. Бачимо, що одразу опрацьовується механізм відповіді, ваше ім'я і далі підбір квартири під бюджет, а сценарій закінчено, тому що ми далі не конструювали ноди. Відповідно, будемо працювати далі. Наступним кроком після отримання імені буде опрацювання номер телефону для зв'язку. Ми запитаємо номер телефону для зв'язку в зв'язку з тим, що опрацьовуємо канал Інстаграму, а в каналі Інстаграму може не бути вказано номеру телефону ліда. Тому додамо ще одну ноду, тип ноди отримано повідомлення і проаналізуємо. Відповідно, отримано ім'я.
І інше. В сьогоднішній відеоінструкції ми не будемо розглядати вітки іншого, але закладемо під них різні сценарії. Наша задача максимально швидко сконструювати автоворонку і продемонструвати модель її роботи. Так як ми в даних циклах відеоінструкцій будемо будувати декілька сценаріїв автоворонок, декілька чат-ботів, то переглядаючи дані відеоінструкції, ви отримаєте досвід побудови логік розгалуження на секції інше або опрацювання конкретних сценаріїв, які потрібні в вашій практичній роботі з побудови автоворонок. Отже, отримано ім'я, і наступним блоком, коли отримано ім'я, ми одразу надсилатимемо повідомлення, номер телефону для зв'язку. Звісно, автоворонки характерні тим, що вони будуються явно визначеним чином як автоворонки, вони мають строгий типізований контекст, який нагадує контекст чат-ботів, але в зв'язку з тим, що вони працюють в різних каналах, не тільки каналах ботів, а й в каналах месенджерів, вони можуть як містити кнопки, так і не містити кнопки, і комунікація може відбуватися безпосередньо в тілі самого месенджера і бути явно читаємою, що такий тип запитання, номер телефону для зв'язку досить роботизований, але коли ми трафік направляємо в автоворонки, як правило, дані користувачі розуміють, що це модель анкетування їх по певних параметрах. Відмінність з чат-ботами, з штучним інтелектом в тому, що там діалог більш живий і нагадує комунікацію з менеджером. Отже, ми надіслали повідомлення номер телефону для зв'язку. Давайте перевіримо, які ми отримали відповіді. Відповідно, в даному сценарії отримано номер телефону і інше. Більш детально ми потім будемо розглядати можливості конструювання, розпізнавання і так далі. До переваг конструктора від G+, таких автоворонок і чат-ботів відноситься те, що даний конструктор інтегровано в екосистему G+. Це означає, що задачі, такі як створення ліда, переміщення вирви, додавання завдання і так далі, є стандартними нодами в рамках екосистеми і надають можливість працювати з ними безпосередньо в рамках єдиної системи без необхідності додаткових інтеграцій чи підключень. Отже, якщо отримано номер телефону, тоді ми активуємо наступну ноду, надіслати повідомлення і задаємо наступне повідомлення по контексту авто-воронки підбір квартири під бюджет. В нашому випадку це буде, з яким месенджером вам зручніше, Telegram чи Viber. І на майбутній відеоінструкції ми закладемо тут аналітику отриманої відповіді в залежності від контексту. Давайте ми вкажемо, що отримано повідомлення. В даному отриманому повідомленні буде аналітика, що ми отримали Telegram або Viber. Це один сценарій. Telegram, Viber. Отримуємо інший і закладемо ноду під WhatsApp, WeChat. В наступних відеоінструкціях нам дані сегменти розподілення нашого тунелю продажів будуть необхідні. Отже, ми продовжуємо вітку від Telegram Viber і наступний блок, який орієнтовний бюджет покупки. Звісно, тут теж ми можемо закласти декілька логік, розглянемо сегментацію даного процесу. Якщо отримано повідомлення Telegram Viber, тоді ми надсилаємо повідомлення, який орієнтовний бюджет. Одразу, користуючись нагодою, скажу, що незалежно від того, чи отримали ми чи ні відповідь, наприклад, ми отримали WhatsApp, ми отримали WeChat, ми одразу можемо замкнути на початкову ноду, не тільки Telegram Viber, і замкнути на наступну ноду, якщо даний контекст необхідний. Тобто Telegram Viber веде на наступне питання, який орієнтовний бюджет покупки, WhatsApp WeChat теж веде, а, наприклад, інша може вести в іншу логіку авто-воронки. Отже, ми отримали вже знання про те, як розгалужуються аналітики отриманих повідомлень, і рухаємося в статичний текст, який орієнтовний бюджет покупки. Отримавши аналітику і відповідь про отриманий бюджет покупки, ми проаналізуємо отримане повідомлення. І дане повідомлення буде наступним: або точно вказано бюджет покупки, і закладемо також логіку іншої, і дані логіки більш детально ми будемо розглядати в наступних відеоінструкціях. Якщо вказано бюджет покупки, після цього ми розглядаємо новобудови або готове житло, що також уточнюємо в рамках даної авто-воронки. Тому створюємо наступну ноду, надіслати повідомлення, і дане повідомлення розглядаєте новобудову чи готове житло. Оскільки після даного ланцюгу також необхідно аналізувати відповідь, оскільки ми потім будемо робити підключення штучного інтелекту для деталізації різних сценаріїв, ми задамо відповідь. Отримана відповідь, яке житло розглядає покупець.
Тут вкажемо нове, готове. Поки що ми можемо залишити його в рамках єдиного сценарію і, можливо, в майбутньому ми розділимо на такі сценарії, як нове і готове. Поки що нам ці вітки нове і готове будуть не потрібні, тому залишимо тільки отримана відповідь, яка житло розглядає. Після того, як отримана відповідь, ми ще додатково в нашій воронці уточнимо, які локації або районі хотіли б жити. Актуально для забудовників, які реалізують декілька проєктів. Відповідно, тепер ми створюємо фінальну нашу ноду, нода, в якій локації або районі хотіли б жити. Після чого, незалежно від даної відповіді, давайте ми завершимо конструювання тим, що ми створимо лід. Даний лід буде поки що переміщено на основний етап, вибраний, прийнятий в роботу і вибрано менеджерів по центру розподілення. І після створення даного ліда ми ще до даного ліда дамо завдання і скажемо, що це буде тип задачі поки що інше, дата початку відразу і назва даної задачі буде консультація ліда після автоворонки. Заклали такий сценарій, натискаємо «Зберегти». І тепер давайте попередньо переглянемо, яка логіка побудови даної автоворонки. Отже, спочатку ми аналізуємо, чи отримали ми знову підбір. Якщо ми його отримали, ми надсилаємо повідомлення ваше ім'я і аналізуємо, чи отримали ім'я. Якщо отримали ім'я, надсилаємо номер телефону, якщо отримали телефон, уточнюємо месенджер. Якщо отримали щось на кшталт Telegram, Viber, WhatsApp чи WeChat, то уточнюємо одразу бюджет покупки. Незалежно від бюджету покупки, навіть давайте так, щоб було незалежно від бюджету покупки, чи він вказаний, чи отримано інше, одразу запитуємо, чи розглядає новобудова, чи готове житло. Якщо отримано яке житло, продовжуємо нашу автоворонку, тобто уточнюємо, яка локація або район для життя, після чого створюємо лід і додаємо задачу. Зверніть увагу, що сьогодні ми не розглядаємо повноцінні діалоги, а конструюємо тільки автоворонки в даному конструкторі. В наступних відеоінструкціях ми також створимо і чат-бот, який зможе консультувати по проєктах, підбирати нерухомість, робити прорахунки і так далі. Що ж, тепер саме час запустити дану автоворонку від імені клієнта, протестувати її. Отже, на першому кроці ми отримали знову підбір. Давайте переглянемо, як дана воронка буде працювати. На першому кроці нас запитують ваше ім'я. Отже, ми надсилаємо ім'я. Далі автоворонка рухається далі, нас запитують номер телефону для зв'язку. Давайте вкажемо номер телефону.
І рухаємось далі. Ми вказали номер телефону, тепер з яким месенджером вам зручніше, Telegram чи Viber. Ми можемо рухатися згідно даного сценарію, не порушуючи його, і дещо згодом розглянемо розгалуження від сценарію. Наприклад, нам вкажуть Telegram. Тільки давайте Telegram зараз вкажемо не точно прописано як Telegram, а пропишемо Telegram латинськими буквами для того, щоб бачити, що незалежно від такої відповіді, чи вона 100% співпадає чи ні, автоворонка продовжує працювати далі. Ми написали Telegram і, незважаючи на те, що ми відповідь дали прописом українськими буквами, а в записі у нас Telegram, і в інструкції в автоворонки вказано Telegram, ми все одно перейшли до наступного кроку, який орієнтовний бюджет покупки. Давайте вкажемо, що орієнтовний бюджет покупки 150 тисяч доларів, і ми тут можемо прописати словами, символами і так далі. За рахунок того, що це конструктор на базі штучного інтелекту, система розпізнає дану комунікацію і переходить нас до наступного кроку. Розглядаємо новобудову чи готове житло. Тут ми дамо відповідь новобудови і рухаємось далі по автоворонці. Відповідно, тепер ми бачимо, що в якій локації або районі ми б хотіли жити. Після цього у нас вже не очікується відповідь, а автоворонка підбір квартири під бюджет створює лід. Даний лід ми можемо відкрити і окремо проаналізувати. Також після створення ліда одразу створюється задача, як в нас в ноді вказано, консультація ліда, автоворонка, підбір і AI сценарій закінчено. Що ж, тепер давайте відкриємо комунікацію даного ліда і будемо бачити, що дійсно, по-перше, в замітках вказано, що лід автоматично створений з діалогів з AI сценарієм автоворонка підбір квартири. В задачах даного ліда знаходяться події в календарі, і в секції повідомлення знаходиться вся історія комунікації від слова підбір до всіх наступних покрокових етапів автоворонки. Коли ми перейдемо до діалогу, то в діалозі ми також будемо бачити, що елемент AI, оброблений AI сценарієм, опрацював нашу автоворонку. Звісно, це перший крок побудови автоворонки, тип якої підбір квартири під бюджет. В наступних відео ми побудуємо ще більше автоворонок під різні задачі забудовника і опрацюємо логіки, коли користувач, який знаходиться в тунелі продажу по автоворонці, відхиляється від очікуваних відповідей, як такі відхилення, наприклад, замість імені ми отримуємо щось інше, замість телефону отримуємо щось інше, опрацьовувати в єдиній логіці сценаріїв роботи даного конструктора, який надає можливість реалізувати автоматизовані автоворонки і чат-боти з штучним інтелектом, які підстрахують ваших менеджерів в неробочий час, допоможуть надати відповіді на типові запитання і автоматизують, наприклад, першу лінію комунікації, зберуть ключову інформацію для кваліфікації ліда, звісно, зменшать навантаження на відділ продажу і підвищать конверсію з реклами в реальні ліди. Більш детально з даними тунелями продажів ми працюватимемо в наступних відеовипусках, тому підписуйтесь на канал для того, щоб знати, як використовувати сучасні інструменти штучного інтелекту для впровадження, практичного впровадження в роботу відділів продажів і так далі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, щоб знати, як використовувати практично сучасні інструменти, штучний інтелект і різноманітні конструктори побудови автоматизації в своїй роботі. До зустрічі в наступному огляді.